Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте про підтримку канала коментарями та вподобайками. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз ми продовжуємо слідкувати за спілкуванням Шиз і лорда Ашиана. І я дуже сподіваюся, що вона не наговорить ніяких дурниць. Отже, приємного прослуховування. Отже, я повторю своє запитання. Кіліреат телепортувався один? Говори так, як було, порадив Альт. Тільки не згадуй браслети. Здається, Ашиан дійсно хоче розібратися, і це непогано. Ситуація й без того кепська, а брехнею ти її тільки погіршиш. А про тебе? Не згадуй, розповідай про себе. Ні, не один. Зібравшись з духом, я у своїй спокійній і беземоційній манері заявила. Скориставшись моєю ослабленістю, він перевантажив мене і забрав із собою. Запанувала довга мовчанка. Так, протягнув Ашиан. Навіщо? Я вже казала, що він був мною зацікавлений. І ви не чинили опору? Я не встигла. Все трапилося надто швидко і несподівано. Що сталося далі? Кості суртаза! Може, він ще й подробиці тортур випитуватиме? Я прийшла до тями, роздягнена, знерухомлена, в незнайомому місці. Неподобство, процідив лорд Тіор. Згоден, тому я хочу розібратися, озвався Ашиан, а потім звернувся до мене. Що було далі? Далі... Я шелестливо зітхнула. Далі Кілір мене катував. Катував? У голосі глави роду Таар почулася доволі правдоподібна огида. Навіщо? Він хотів дізнатися, як я... як я примудрилася стати лічем у такому молодому віці. Хм, щиро кажучи, мені й самому це цікаво. Теж катуватимете? Із шиплячим смішком спитала я, перш ніж схаменутися та зрозуміти, що у моєму становищі такі слова можуть бути обернені проти мене.
Що ви? Докірливо заперечив Ашеан. Я завжди засуджував методи Кіліраада, як і деякі його схильності. Але ми відволіклися. Як саме він вас катував? Я не хочу про це розповідати. Розумію. Гаразд. Тоді спитаю інакше. Він застосовував до вас останню милість? Знову це відчуття, ніби я з головою провалююся у крижану воду. Ненавиджу його. Так. Ашеан повільно кивнув. Що ж? Задоволено промовив він. Це пояснює присутність на артефакті відбитка вашої душі. Сурта завеликий. Голос Альда пролунав так, ніби він видихнув мені ці слова прямо у вухо. Все-таки розгледів. А тепер найцікавіше. У голосі Ашеана знову з'явилися вкрадливі нотки. Як ви зуміли звільнитися? Я подолала дію утримуючих чарів. І? Чи то мені здалося, чи то в голосі Ашеана пролунала посмішка. Така, з якою люди слухають щось, чому не вірять, але при цьому їм цікаво, куди фантазія заведе оповідача. Вибралася у вікно та злетіла вздовж схилу гори. Судячи з довгої паузи, Ліч обмірковував мою відповідь. Ох, шис, зітхнув Альд. Ну навіщо? Хочеш сказати, він би повірив тому, що я вбила Кіліра? Ми не знаємо, якими були зовнішні пастки. Не здивуюся, якщо через них такий варіант втечі взагалі виключений. Так просто? Нарешті спитав Ашеан. Я не сказала би, що це було просто. Чому? Чари на вікні, кілька пасток. Хм, так ви спускалися вниз? Уздовж схилу гори, у бік Двогорбої. Двогорбої? Так у моєму поселенні називали гору з двома вершинами. Її було видно з вікна кімнати, в якій я прийшла до тями. О, так ви з місцевих, задумливо промовив Ашан. Так, цьому я вірю, несподівано заявив Ліч. На відміну від більшої частини вашої розповіді. Про що ви? Знову час вдавати з себе дурепу. Розумієте, Шиз? Я вловила втому і гіркоту у голосі Ашеана. Я надто старий для того, щоб повірити історії про таку втечу.
Припустимо, Кіліреат на той момент ще не був упокоєним, навіть якщо повірити в те, що ви швидко знешкодили першу пастку. Як ви гадаєте, сигналом про що стало б для нього спрацювання решти? А вони ж спрацювали, чи не так? Судячи з іронічної інтонації, питання було риторичним і відповіді не потребувало. Відпускати ж вас за власним бажанням, ха, я надто добре знаю свого троюрідного онука. Ліч знову перекинув медальйон з руки в руку. Звідси висновок. Якщо вам вдалося втекти, то Кіліреат на той момент був уже остаточно мертвим. Я продовжувала мовчати, просто не знаючи, що б таке сказати і принагідно не погіршити і без того непросте становище. А ще під час розповіді про втечу ви збрехали мені, Шиз, холодно продовжив Ашеан. Тому що згаданий вами схил гори зачарований настільки, що навіть я не ризикнув би пролетіти над ним без належної підготовки. Що вже говорити про змучену тортурами та пастками юну безсмертну? Запанувала важка, в'язка тиша. За плечем мого співрозмовника я бачила лорда Тіора. Скелетований ліч нерухомо сидів на своєму місці та дивився чи то на мене, чи то на потилицю Ашеана. І я могла тільки здогадуватись, про що весь цей час думав глава роду Суар. Втім, справа йшла до розв'язки, тож яка вже різниця? За власними відчуттями я тепер не просто з головою пішла під крижану воду. Я сама вже стала кригою. Від маківки до пальців ніг. Шиз, слухай уважно, швидко заговорив Альт. Коли я скажу тобі йти до схованки, ти одразу це зробиш, без питань та заперечень. Зрозуміла? Навіщо? Голос підселенця непогано відволікав від зловісної тиші в кімнаті, та й мені справді було цікаво, що він задумав. Альт зітхнув, ніби приймаючи непросте, але необхідне рішення. Хоча я чомусь була певна, що він вирішив все ще тоді, коли заспокоївся. Довіра та покора, пам'ятаєш? Несподівано м'яко промовив він. Ти обіцяла. Але ж я розсиплюсь. Я візьму контроль.
Мені знадобилося кілька секунд, щоб зрозуміти, що означали його слова і чим це може обернутися. Альде, не треба. Я не питаю тебе, треба чи ні. М'якість з голосу підселенця зникла так само раптово, як і з'явилася. На зміну їй прийшов звичайний холодний сарказм. Просто йди до схованки, коли я скажу. Шис, примирливо заговорив Ашеан. Зрозумійте мене правильно, я не хочу робити завчасних висновків, тому хотів би розібратися у перебігу подій. Він замовк, мабуть, розраховуючи на мою відповідь. Та мені не було чого сказати. Не дочекавшись від мене жодного слова, Ліч продовжив. Те, що ви розповіли про Кіліреада, я вам вірю. Це... У голосі глави роду Тар промайнула огида. Цілком у його характері. Як вірю й у те, що він напав на вас першим. Кілірад завжди вважав себе кращим за інших, а чужа перевага чіпляла його настільки, що він вдавався до божевільних та підступних дій. Я розумію, що ви захищалися, тому не бачу вашої провини в тому, що мій троюрідний онук не розрахував сил і зустрів логічний і болісний кінець свого існування. Хоча особисто у мене є певні сумніви, чи від ваших рук. Так, це очевидно будь-кому, хто здатний бачити ауру. Попри уроки Альда, я все ще була надто слабкою для так званої вищої форми посмертного існування. Хоча зараз вона якраз такою не виглядала, тому більш-менш відповідала моїм нинішнім здібностям. Кілір теж не був всемогутнім скелетом, але тим більшу фору давали його вік та досвід. «Приготуйся», – наказав Альд. «Що, вже?» «Так». Крижана грудка поганого передчуття заворушилася в моїх грудях і повільно перекотилася донизу живота, осівши в ньому колючим тягарем. Так, не відволікатися. Потрібно пригадати, як і в якому порядку рипіли мостини. Але навіщо, якщо ви зуміли впоратися з Кілірадом? Ашеан раптово запнувся, з хрускотом стиснув у кулак пальці вільної руки, а лише за кілька секунд продовжив. Його голос був сповненим болем і гіркотою. «Скажіть, що вам зробив Ніалор? За що ви його вбили?» Я помітила, як різко випростався лорд Тіор.
Так, відкриття за відкриттям. На відміну від Кіліра, нареченого Шут справді вбила я. За що? За те, що він намагався мене упокоїти. От тільки цей аргумент виглядає якось занадто повторюваним чи що. Схоже, прагнення зробити мені щось погане у крові роду Тар. Мені дуже шкода, лорде Ашан. Шелестливо зітхнувши, я продовжила. Я не хотіла його вбивати, але він напав першим. Кілір на той момент був уже упокоєний. Чому не оглушення, знерухомлення чи якийсь інший вид несмертельної магії? Тепер у голосі Ліча виразно чулася ледь стримувана лють. Мабуть, йому взагалі не спало на думку, що я можу і не знати таких заклинань. Цікаво, коли вдарить? Тому що в мене було занадто мало часу і сил, щоб пощадити його. Тихо відповіла я. Мені справді шкода. Він став жертвою обставин. Якщо до цього тиша просто не віщувала нічого доброго, то тепер вона безперечно обіцяла мені розплату за вчинене тут і зараз. Видавши тихе шипіння, Ашеан переклав амулет до правої руки. М'яке свічення зародилося в глибині блакитних камінців, якими був усіяний диск. Він що, вирішив використати на мені останню милість? Не те, щоб це було справжньою несподіванкою, але... Невже лорд Тіор не втрутиться? Хоча, з чого б це раптом? Своїй новій сім'ї, схоже, я встигла непогано так нашкодити ще задовго до приєднання до неї. Який сенс за мене заступатися? Це ж вас я бачив тоді у маєтку. Голос Ашеана раптом втратив всі емоції, став рівним і байдужим. Наче всі почуття разом перегоріли, залишивши по собі лише холодний попіл. О, як я його розумію! Приблизно те саме я відчувала, коли із всього мого села в живих залишилася тільки я. Так, ця коротка, тиха відповідь далася мені важко. Але тільки-но вона пролунала, я відчула болісну радість від того, що скоро все закінчиться. Тоді чому? Ашеан похитав головою, чи то розгублено, чи то спантеличено. Чому ви зараз виглядаєте інакше? Ваше тіло, ваша аура, все інше, крім сколу на очниці. Іди до схованки, наказав Альт.
Тихо зітхнувши наостанок, я старанно відтворила в пам'яті рипіння дерев'яних мостин над своєю головою. Може, мені вже й не вдасться повернутися до свого тіла, а якщо й повернуся, то чи не пошкодую я про це? Дивно, але вийшло з першого разу. Відчувши під своїми пальцями прохолодні дерев'яні підлокітники крісла, я розплющила очі та побачила навколо себе знайому кімнату такою, якою пам'ятала її за минулими відвідинами внутрішньої схованки. Чому? Пролунав у моїй голові холодний та владний голос Альда. Бо ваших родичів вбив я, а тіло, яке ви бачите зараз, лише ілюзія. Щиро вдячна за прослуховування. Залишайтеся і надалі зі мною. І слухайте про пригоди Шиста Альда у моєму виконанні. Або можете перейти за посиланням в описі під відео і прочитати всю історію самостійно. Але не забувайте коментарі і вподобайки. До нових зустрічей!